Міський голова успішно завершив навчання на кафедрі військової підготовки. Місто-герой Буча, одна маленька вулиця стала символом величезної трагедії. Про важливі події, які сталися в п'ятницю сьомого квітня, дивіться у випуску новин міської інформаційної служби. У студії з вами Володимир Кравченко. Розпочинаємо. Завжди бути вірним і відданим українському народові. Сьогодні студенти кафедри військової підготовки Українського державного університету науки і технології склали присягу на вірність українському народу. Разом зі своїми сокурсниками присягнув захищати Україну очільник Кам'янського Андрій Білоусов.
Для двадцяти трьох студентів кафедри військової підготовки сьогодні особливий день. Вже за кілька хвилин розпочнеться урочисте шикування, де кожен з них промовить присягу на вірність.
В той час, коли триває повномасштабна агресія Російської Федерації проти українського народу, не можна залишатися осторонь. Потрібно навчатись, потрібно отримувати військово-облікову спеціальність, бути корисним своїй батьківщині, своєму народу.
Передували важливі події місяці навчання та складання іспитів за програмою підготовки офіцерів запасу.
Група, яка була, я нею дуже пишаюся, серед них був і представник чудового міста Кам'янське, мер міста Кам'янське, проходив півроку навчання на кафедрі військової підготовки. Ставився сумлінно до виконання своїх службових обов'язків, успішно здав е, випускний екзамен.
За час навчання студенти опанували тактику, спеціальну підготовку, військову топографію, вогневу підготовку, основи політичних та правових знань та воєнну історію України. І зараз під час повномасштабного російського нападу ці знання та слова присяги актуальні як ніколи.
Я, Білоусов Андрій Леонідович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Сьогодні один із найважливіших днів мого життя. Я склав військову присягу на вірність народові України. Хочу подякувати начальнику кафедри Остапенку Ігорю Сергійовичу, командиру взвода Пастушенко Василію Анатолійовичу. Ті знання, які я здобув в процесі навчання, вони будуть корисні мені як в моїй повсякденній роботі, так і у разі захисту нашої батьківщини. Разом до перемоги.
шостого квітня в ліцеї номер тридцять сім імені Максима Самойловича відбулася соціальна акція «Правила безпеки. Правила життя» за ініціативи громадської організації «Бджола». До освітнього закладу завітали представники молодіжної ради Кам'янського, які провели навчально-пізнавальні заняття для маленьких учнів ліцею.
Через війну дорослі діти постійно відчувають нервове напруження і стреси. Але для дітей набагато складніше самостійно впоратися зі своїми страхами і переживаннями. Тож громадська організація «Бджола» спільно з молодіжною радою міста влаштувала для маленьких кам'янчан інтерактивні заняття, щоб і розважити, і навчити корисному.
Проводили захід «Правила безпеки, правила життя» для молодших класів, пограли з дітками і подарували дітям світловідбиваючі браслети і буклетики з інформацією для батьків.
Щоб допомогти діткам, важливо обговорювати з ними прості правила поведінки на випадок непередбачуваних ситуацій. Під час соціальної акції малечі нагадали про основні правила безпеки, як поводитись, коли лунає сигнал тривога, як подолати стрес та тривожність, а також нагадали правила дорожнього руху.
Дуже хочу висловити слова подяки за сьогоднішній захід, який проведено для наших діток, щоб зберегти їхнє життя і здоров'я в сьогоднішніх дуже неспокійних умовах. Так, цей захід був дуже корисним. А ще, ну, запам'ятовується більше на вісімдесят відсотків те, що діти роблять практично. Ну і от сьогодні саме в грі вони іще раз повторили і засвоїли правила дорожнього руху.
Наприкінці заходу діти отримали в подарунок актуальні наразі світловідбиваючі браслети від громадської організації «Бджола» та залюбки поділилися своїми враженнями.
Я слухав про правила безпеки, нам роздали браслетики світловідбиваючі. І є книжечки для батьків. Це для всіх корисна інформація, тому що зараз з відключенням світла стало багато аварійних катастроф. Треба дізна... дізнаватися більше про правила дорожнього руху, правила безпеки і дотримуватися їх.
Неможливо передбачити усі ситуації, але дотримуючись простих правил, ви зможете забезпечити алгоритм дій для себе та вашої дитини у момент небезпеки.
Жорстка та кривава війна, яку розгорнула Росія на території сучасної суверенної держави, щодня забирає життя найкращих синів України. другого квітня в бою на Донеччині, захищаючи Україну від посягання агресора, загинув сержант Данило Миронов. Трагічну новину повідомив міський голова Андрій Білоусов.
Данило Миронов народився двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. У тринадцятому році закінчив П Т У номер двадцять два, впродовж п'ятнадцятого-шістнадцятого років проходив строкову військову службу. З шістнадцятого по сімнадцятий рік перебував на контракті у Збройних силах України. Був учасником АТО. З першого дня повномасштабного вторгнення боронив українську землю. Данило був мужній, відповідальний військовий, який не боявся виконувати бойові накази в найгарячіших точках. Провести воїна в останню путь зібрались рідні та друзі. Данило віддав своє життя за захист не лише України, а й кожного з нас, нашу свободу і незалежність. У полеглого героя залишились мати та брат. Життя людини є безцінним, душа безсмертна, а пам'ять про героя вічна. Герої не вмирають.
Данило, мабуть, для мене був найкращою людиною, яку я знав взагалі у цьому світі.
Його не треба було там щось питати, допомогти. Він сам приходив, завжди допомагав. І він так відносився не тільки до друзів, він так для всіх людей відносився. Навіть не в перші дні, а до вторгнення пішов до військкомату записуватися добровольцем. Данило завжди був у нас в самих найгарячіших точках. Данило був розвідником, був медиком. На, за його плечами дуже багато було зроблено роботи, за яку навіть багато хто і не знає. Данило – це ця людина, яка дійсно, ну, вона достойна звання Героя України. І це я не перебільшую, я його знаю не то, що там два роки, я знаю його все своє життя.
п'ятого квітня в Центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка відбувся профорієнтаційний захід під назвою «Жива книга». За допомогою працівників благодійного фонду «Карітас Кам'янське» у бібліотеці зібрали учнів старших класів, які зацікавлені у виборі майбутньої професії. Про що розповідали та які професії цікаві сучасним дітям, розповімо далі.
Одним із найвідповідальніших кроків у житті є вибір професії. Обирати свою майбутню справу потрібно свідомо. Якщо ти працюватимеш на улюбленій роботі, вона приноситиме радість і задоволення, бо ти будеш знаходитись на правильному місці у житті. Профорієнтаційний захід спрямований саме на те, щоб допомогти учням сформувати відповідальне відношення до вибору професії.
Сьогодні зібрали тут підлітків. Є діти, які вже, наприклад, вони зорієнтувалися і можуть, ну, вже знають, куди йти навчатися. А багато дітей, які не знають. І звертаються батьки, а діти потім приходять, і вони, звичайно, вони самі розбираються. Ми проходимо тести, ми складаємо профіль профорієнтаційний, ми розбираємося з ринком праці, що це таке. Ну і трошки розбираємося з діловим світом, ділова, ділове спілкування.
Вже декілька років цей захід допомагає діткам визначитись з їхніми вподобаннями та ознайомитись з актуальними професіями на ринку праці. Кожного разу оглядаються затребувані спеціальності.
Сьогодні у нас в гостях представники трьох професій. Це врач професія, це професія барбера і професія психолога. Особливість цього заходу в тому, що діти діляться на три групи, щоб було більш індивідуальний підхід і щоб вони більш мали змогу проникнути в цю професію, зрозуміти її негативні і позитивні сторони.
Поспілкувавшись з одним із запрошених спеціалістів з кризовим психологом, ми дізналися, що він розповідатиме дітям про власну професію.
Розповідати буду дітям, що хто такий психолог, Які бувають типи психологів, це як теоретики, як практики, і загальні факти про психологію, як, бо бувають як позитивні моменти, так і негативні моменти у професії, звісно.
Отже, цього разу вибір професій пав саме на лікаря-анестезіолога, барбершопера і кризового психолога. Діти з зацікавленістю слухали кожного фахівця своєї справи і не соромились ставити питання, бо інформацію, яку вони почули на цьому заході, вони більше не знайдуть ніде.
У нас, э, как мне кажется, в школе просто ходишь, какие-то предметы зубришь, у тебя нету никакого понятия о профессиях. Максимум ты можешь от родителей что-то узнать, либо от ро- знакомых родителей, но не факт, что они что-то расскажут. Профессия, которая больше всего меня заинтересовала, это барбер. Надо мало учиться, и ты потом можешь уже хорошо зарабатывать.
Вибір майбутньої професії чи не найголовніший чинник того, як складеться твоє життя. Тому такі заходи максимально допомагають учням формувати позитивне ставлення та готовність до свідомого вибору професії.
Зима завершилась і настав час для перевірки зливових меліосистем, аби збудувати подальшу дорожню карту по розчищенню чи вдосконаленню системи. Екологи міста разом з представниками Д С Н С та підрядорганізацією провели виїзну нараду. Більше про поточний стан меліосистем розповім за мить. Розчищення та заглиблення головного меліоканалу правого берегу фахівці проводили у лютому. Наразі ж планується лише заглиблення системи.
Вона і починається звідсіля. Це вулиця Мала Садова, і сюди, от в цю ділянку каналу, безпосередньо з усієї правобережної частини, майже з усієї правобережної частини міста трапляє і зливова, і взимку тала вода, які потребують прибирання не більш разу на рік. Це біля насосної. А чому потребують прибирання? Тому що ну, треба робити заділ для прийому великої кількості води при сильних опадах, а не вибираючи ґрунт і не заглиблюючи мережу каналів, цього зробити майже неможливо.
Постійне вдосконалення меліосистем міста дозволило майже повністю ліквідувати проблемні моменти під час злив, розповів директор екологічного департаменту Богдан Наполов.
Ми проїхали по нашим дренажним каналам, які визначили ділянки, на які буде проходити заглиблення, розчистка ділянок, а також це, ну, це місце, яке перед нашою насосною станцією, теж буде углублятися для того, щоб більш ефективно приймати стічні води з нашого міста.
Тож, за словами директора департаменту екології, наслідки злив вже не будуть так сильно докучати мешканцям. Міський голова Андрій Білоусов поставив перед комунальними службами завдання максимально ефективно відпрацювати нинішній теплий сезон, щоб житловий фонд Кам'янського майбутню зиму зустрів підготовленим.
Цього тижня, попри дощову погоду, комунальники підприємства «Добробут» за першої можливості при сприятливих умовах продовжують роботи у житловому фонді Кам'янського. На підприємстві зазначають, працюють злагоджено, якісно виконуючи всі поставлені завдання.
У перший тиждень квітня комунальне підприємство «Добробут» продовжило намічені у житловому фонді роботи. Зокрема, ремонти ведуться в багатоквартирних будинках, які перебувають на його балансі.
З настанням сприятливих погодних умов ми продовжуємо, відновлюємо роботи з покращення нашого житлового фонду. Так, в частності, ми зараз проводимо ремонтні роботи на дахах, як м'яку покрівлю, яку ми заміняємо єврорубероїдом, так і шиферну крівлю, знімаємо старий потрісканий шифер, кладемо новий. На цьому тижні виконувалися роботи за адресами Героїв сорок два, Будівельників тридцять один, Свободи сімдесят два, Івана Франка вісімнадцять і ще перелік адрес, які можна називати. Тобто роботи не припиняються, тривають.
Серед іншого проводились роботи з заміни пошкодженої труби холодного водопостачання по Аношкіна п'ять. Непригодну частину труби замінили на нову. Роботи вели кваліфіковані спеціалісти з використанням якісних та сучасних матеріалів. Дбали комунальники про оснащення навісів над ганками під'їздів. Так, по вулиці Воробйова три монтували нову конструкцію. Рифлений сталевий лист, покритий захисним полімерним складом, слугуватиме надійною покрівлею над вхідною групою. Паралельно тривають ремонти під'їздів, міжпанельних швів, обстежують каналізації, встановлюють пандуси та відновлюють вікна у під'їздах.
Усі роботи погоджуються з міським головою, тривають на, на його контролі. Тому йдемо для того, щоб наші, наші містяни відчували та бачили покращення в житловому фонді.
Наприкінці лютого минулого року Київська область одна з перших прийняла на себе удар російської армії. Колони військ ворога йшли на українську столицю з північно-західного напрямку, Чорнобильської зони та Білорусі. Військові дії на Київщині тривали понад місяць. п'ятнадцять територіальних громад Вишгородського, Бучанського та Броварського районів опинилися під окупацією. Це двісті сімдесят населених пунктів області. другого квітня дві тисячі двадцять другого року українці дізналися, що Київщина звільнена від російських солдатів, а разом із тим довідалися про жахи, які творили нелюди-окупанти. Найбільшу кількість загиблих зафіксували в місті Буча, яке стало синонімом найогідніших злочинів, спричинених вторгненням Росії в Україну. А одним із символів величезної трагедії стала маленька вулиця Яблунська, через яку можна було б із легкістю дістатися до столиці. Саме про неї та про пам'ять сотень мирних жителів йтиме мова у нашій щотижневій рубриці «Символи України».
Ранок двадцять четвертого лютого бучанці зустріли, як і мільйони українців, під звуки вибухів. Але ніхто не здогадувався, що протягом березня мирні люди зіткнуться із суцільним злом.
Те, що я побачив в момент, коли ми деокупували, було дуже страшно. За те, що таке, що ми побачили реально, що дьявол, він не десь там, він на землі.
Страшна правда про те, що відбувалося на тимчасово окупованих територіях, відкрилася світу, сказав президент Володимир Зеленський під час відзначення першої річниці звільнення Київщини від окупантів. Майже місяць маленька вулиця Яблунська, квітуча навесні та гамірлива влітку, звичайна міська вуличка була лінією фронту під Києвом з третього до тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року. Війна прийшла на Яблунську з Ворзеля після того, як росіяни невдало висадили десант у Гостомелі у перший день повномасштабного вторгнення. Жах у обличчі росіян взяв початок із двору однієї з багатоповерхівок на Яблунській. Там окупанти застрелили місцевого чоловіка, який спитав у них, навіщо вони сюди прийшли. Цей розстріл цивільного третього березня став першою смертю на цій вулиці, а далі жах торжествував із демонічною силою. Страшний, але показовий приклад нелюдяності – складське приміщення будівельних матеріалів, розташоване за номером сто сорок чотири по Яблунській, стало символом бучанської різанини. Всього на цій базі росіяни розстріляли дванадцять людей. Чому нелюдів так цікавила саме Яблунська? Вся справа в тому, що російські штурмові частини десантників намагалися з Яблунської прорватися в Ірпінь і далі вийти до Києва. Спроби були марними, і росіяни, зазнавши великих втрат у живій силі та техніці, тридцять першого березня втекли у Білорусь, звідки й прийшли до Бучі. Коли українські війська звільнили Бучу, а невдовзі після цього туди прибули журналісти, вони побачили десятки трупів. Спершу на вулицях, потім у садах, квартирах, підвалах, автомобілях, лісових масивах, а також імпровізованих індивідуальних та колективних могилах. Багато тіл мали сліди розстрілу. За даними Генеральної прокуратури України, у Бучі було вбито приблизно сімсот цивільних. Ексгумували чотириста двадцять два тіла, а по всьому Бучанському району – тисяча сто сімдесят три. З них сімсот чотирнадцять були закатовані. Зниклими безвісти вважаються двісті сімдесят вісім жителів Київської області. Всього кількість зафіксованих злочинів окупантів на сьогодні становить дванадцять тисяч, і це тільки на території Київщини. Наразі вісімдесят відсотків місцевих жителів повернулися у Бучу, а це понад сорок тисяч осіб. Місто має великі плани на відбудову та розвиток, попри те, що понад три тисячі об'єктів житлових, соціальних, критичної інфраструктури були знищені чи пошкоджені росіянами. Тож процес відновлення, який розпочався практично з перших днів деокупації, триватиме. Буча, а також Бородянка, Ірпінь, Гостомель, Мощун – населені пункти Київщини, які першими зустріли Велику війну, пережили окупацію, терор і запеклі бої. Ці міста не скорилися перед окупантами, а наші захисники відбили ворожий напад на столицю та звільнили Київську область. Але, на превеликий жаль, ціною життів сотень чоловіків, жінок і дітей.
До слова, у березні дві тисячі двадцять другого року десяти українським містам, серед яких також Буча, було присвоєно почесну відзнаку «Місто-герой України». І кожен загиблий у цьому місці – герой, від стареньких до зовсім крихітних. тридцять першого березня у Бучі найбільшу антилюдську силу було зупинено, хоча зневажено і знищено все те, що дає значення людині, напевно, найбільше, ніж будь-коли за українську історію. А вулиця Яблунська зустрічає другу весну, тиха, як і раніше, заквітчана, як і раніше, але з рубцями, які більше ніколи не заростуть. А ще на небі додалося зірок, за їх золотими вікнами душі загиблих. Вони освічуватимуть рідну вуличку, яка стала символом всієї країни, краще за будь-які ліхтарі. Хай береже спочинок ваш Господь всю довгу-довгу, всю небесну вічність.
І наостанок саме час говорити про погоду. Опади на вихідних все ж залишаються. На суботу передають дрібний дощ протягом усього дня. Уночі температура повітря становитиме плюс сім градусів, а вдень до плюс шістнадцяти за Цельсієм. Вітер північний, південно-західний до шести метрів на секунду. На цьому робочий тиждень завершується. Весь цей час з вами був Володимир Кравченко. Насолоджуємося от-от розквітшими абрикосами, підтримуємо Збройні Сили України та віримо у перемогу. На все добре, незламні.